Виконав той труди, які поклав на мене тренер. Як сказав він мені з самого початку, що я можу це зробити, я можу стати чемпіоном України.
Дуже був радий, я просто сів на стілець, не міг повірити, що це сталося, що я зміг. Я переборов себе і зміг стати чемпіоном України.
Було дуже радісно. Я також не могла повірити в те, що я змогла себе перебороти, все ж таки виграти.
Було декілька нокдаунів, які просто були настільки яскравими, що я був вражений. Саме наші спортсмени були учасниками цих видовищних таких моментів.
У залі Бучанської академії спорту активна розминка. Юні кікбоксери бігають, відпрацьовують удари та готуються до нових стартів. Саме тут під керівництвом тренера Романа Ковені займаються спортсмени клубу «IPPON». Нещодавно кілька з них повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу, що проходив на початку жовтня у Тернополі. Цього року змагання стали для команди особливими. 5 вихованців повернулися із золотими нагородами. Троє з них виконали норматив кандидата в майстри спорту. Також почесну бронзову нагороду отримала Катерина Ситнікова, представивши Бучу на всеукраїнському рівні. Серед тих, хто повернувся зі змагань з перемогою, 15-річний Богдан Бойко із села Горенка. Він прийшов до спортклубу майже рік тому, після того, як спробував чимало різних видів спорту. Та саме кікбоксинг захопив хлопця найбільше, і вже невдовзі Богдан почав активно готуватися до чемпіонату України.
Літом у нас були і по 2 тренування в день. Тренування кожен день, займалися інтенсивно, старалися не пропускати заняття. Там в мене було 5 боїв, я виступав в двох розділах – це лайт-контакт і кік-лайт. В лайті я зайняв перше місце, став чемпіоном України, а в кік-лайті зайняв третє місце.
Разом із Богданом перемоги на чемпіонаті здобули і інші вихованці клубу – 15-річні Давид Мусолесний та Анастасія Радчук. Вони разом у спорті ще з дитинства.
Найскладніше було перебороти самого себе. Типу, неважливо, які мені там були суперники. У мене свій страх був, що щось піде не так чи ще щось. Але я в фіналі останню ніч зміг перебороти себе і все ж таки переміг.
Тому що не було тренера і не було підтримки. Але навіть він був тут і він зміг нам дати цю підтримку. Він набирав кожен вечір, кожну там годину набирав, переживав дуже сильно за нас усіх.
Головний тренер клубу Роман Ковеня розповідає, на чемпіонаті України зібралися понад 1000 спортсменів з усієї України. Усі поєдинки проходили відповідно до міжнародних правил ВАКО.
Дякуючи і нашим старшим спортсменам, і дякуючи обставинам, Богу, дякуючи, що була можливість, і вони згуртовано, професійно підійшли до цих змагань. І батькам дякую, що підтримали, незважаючи на ці всі такі перешкоди, які сьогодні на сьогоднішній день існують, пов'язані і з війною, і з іншими такими кризовими процесами, вони змогли показати гарний результат.
У клубі «ippon» панує атмосфера підтримки. Тут намагаються не просто навчити техніці кікбоксингу, а й допомогти кожній дитині розкритися та знайти впевненість у собі.
Комфортно, тому що тут є дружня атмосфера така, ти знаєш, що ти, якщо впадеш, тобі дадуть, підіймуть руку, тебе підіймуть і ви будете рухатись далі. І злажена робота, труд тренера, всі разом тримаємося.
Як на мене, тренер повчає не тільки кікбоксингу, він повчає життю. Які речі він каже на тренуванні, ну, доречні просто до всього. До школи, життя, ну і так далі.
Так, тренер відіграє дуже велику роль, тому що без його підтримки у нас би нічого не вийшло.
Після початку повномасштабного вторгнення діти пережили багато стресу, і тренери це добре відчувають. Роман Ковеня каже, нинішнє покоління спортсменів є дітьми війни. Вони часто мають ознаки психологічної травми, але спорт допомагає долати наслідки пережитого.
Намагаємося з цим боротися і все ж таки намагаємося знаходити якийсь позитив, намагаємося знаходити якусь мотивацію для того, щоб вони себе змінювали, робили себе кращими, сильнішими. І лише щоб ці речі, можливо, скажімо, негативні, їх лише тільки загартовували.
Нині чемпіони України з кікбоксингу планують не зупинятися на досягнутому та готуються до нових поєдинків.
Хочу стати чемпіоном світу, хочу їздити в Європу, в світ, бачити і подорожувати, так само і змаганнями, боксувати, просто отримувати за це отримувати задоволення від того, що я роблю. На площадки виходжу і боксую просто, без інших якихось думок, просто виходжу і роблю свою роботу.
Підтвердити своє чемпіонство на чемпіонаті України та, звісно, є така мета виїхати за кордон на міжнародні змагання.
Хочу поїхати також далі їздити на міжнародні змагання і вже там також отримувати перші місця.
Тим часом у клубі «ippon» уже вибудовують плани на 2026 рік. Наступного року тренер Роман Ковеня сподівається вивести команду на новий рівень і дати спортсменам змогу проявити себе на світовій арені. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».